Слава Богу за вас.
И за вас тоже.
Без Бога не дай Бог. Амінь.
Аллилуйя.
І ми почнемо сьогодні розбирати дуже цікаву тему. Цікаво для тих, кому цікаво. Нам цікаво, тому ми її розбираємо.
Тут кажется вечно
У нас тижневий розділ Афтори, він називається «Бо». На українську мову «бо» це типу, ну тому що. Але на івриті там трошки інакше. Це Лехіоріч будемо перекладати. Афтара «Бо». Це пророк Єремія, 46 розділ, з 13 по 28 вірші. Можете записати собі. Єремія 46, 13, 28. Про що там йде мова? Це пророкування про те, що на Єгипет буде наступ. Наступ на Єгипет. Весь цей розділ називається так, що було слово Господнє до пророка Єремія про Єгипет. Що Єгипет і все військо фараона, єгипетського царя, буде зруйновано. Прийде цар Навуходоносор і все зруйнує. Історично це сталося, і це було за 605 років до Різдва Машияха, до Різдва Христова, під Каркемішем. Це таке місце десь є там у них. Я не знаю, де це. Треба загуглити. Ось. І Бог проголошує слово до Єремії. Якщо ви пам'ятаєте, ми починали через один шабат назад. Ми говорили про пророка Єремію, що Бог його обрав, так? Що Бог його обрав ще до того, як він був народжений. І цікаво, що він був обраний пророком не тільки для того, щоб бути в Ізраїлі, тобто не тільки у себе вдома ми можемо бути світлом, так? Не тільки десь там, а ще й за кордонами общини, своєї сім'ї, ще десь. І у нього була така велика-велика відповідальність від Бога, щоб принести це слово. І я дуже зацікавився взагалі життям пророка Єремії. І перший розділ Єремії, зараз я скажу, який вірш. <clears throat> Перший розділ Єремії в п'ятий вірш написано, що я обрав тебе, Бог каже, я обрав тебе ще до того, як створив тебе у материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів. Але я відповів: о, владико Господи, я ж не вмію говорити, оскільки я ще молодий. І ви знаєте, можна сказати, це неймовірна така, честь бути обраним Богом. Це дійсно круто, це класно, Бог тебе обирає. Уявіть, кожного з вас зараз обирає Бог. Це неймовірно. Всемогутній Бог, котрий створив землю, всесвіт, він поза часу, він поза простору, для нього немає нічого неможливого, і він обирає саме тебе для того, щоб ти служив йому.
Але це служіння в якийсь момент стало тягарем для Єремії, тому що його життя не було мальовничим, яскравим, сповненим радості і шалому. Його життя, на жаль, не було сповнене, що у нього було все і йому за це нічого не було. Ось що в 20 розділі Єремії каже сам пророк. 14 вірш. «Проклятий той день, коли я народився. Нехай не буде благословення на тому дневі, в який народила мене мати. Нехай буде проклята людина, котра принесла моєму батькову вістку, кажучи, в тебе народився хлопчик, чим, звичайно ж, потішила його. Нехай ту людину спіткає доля, як ті міста, які Господь нещадно зруйнував. Нехай він почує крик тривоги вранці і військовий гамір опівдні, за те, що не вбив мене в материнському лоні, так, щоб мати моя стала для мене гробом, а її лоно вічною вагітністю. Невже для того я вийшов з материнського лона, щоб зазнати лише страждань та горя і закінчити свій вік у зневазі?» Іноді, знаєте, стикаючись з труднощами, ми думаємо: Господи, ну ти ж мене обрав, наче ти мене любиш. Але чому так? Чому замість того, щоб мене поважали, мене приймали, мене поносять, мене закривають? Ви знаєте, що Єремію за те, що він пророкував, закривали то в бочки десь якісь, то в темницю його кидали, то його просто про нього змовилися. І він каже: я чую злісні наклепи багатьох, всі довкола охоплені жахом, потрібно його викрити. Донесімо куди слід на нього, шепочуть між собою мої приятелі, очікуючи, коли я спіткнуся. Може, вдасться врешті-решт його обманути, тоді ми і здолаємо його, та врешті-решт помстимося його. Єврейські мудреці, вони зазначають, що Єремія, він був дуже важливою постаттю в іудейській і християнській, і навіть в ісламських традиціях. Основна інформація про цього пророка міститься в Танаху і в книзі пророка Єремії, і є ще книга «Плач Єремії», це дуже цікава книга, там, де він наче виливає свою душу. І я зараз кажу це слово не для того, щоб ви там якось загрузилися і відчули себе неймовірно бідними, нещасними і такими, як пророк Єремія. Але для того, щоб ми зрозуміли, що навіть те, що Бог нас обирає, не відділяє нас від випробувань і страждань в цьому світі. Це нормально. І коли Бог запрошує нас послідувати за Ним, коли Єшуа каже: відмовся від свого, візьмі свій хрест і йди за мною. Як один брат сказав, це не запрошення на Майамі або на Гаваї, де на тебе одягнуть таку штуку з квітами, і ти будеш отак пролазити через планочку, під музику гітари, і все буде добре. Ні.
Ви знаєте, що от зараз у нас якби час випробування. Ви згодні?
Так.
Тому що ми знаємо чому. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації і так далі, вбивства, обстріли кожен день. Це важко. Куди біжати? На партнерів міжнародних надіятися? Ні. Біблія чітко каже про цього єгипетського царя, що, слухай, не сподівайся, що хтось тобі допоможе. Я вже виніс тобі вирок. Не сподівайся, що ти десь з кимось домовишся. Ні, такого не буде. Бог хоче, щоб ми повністю поклали свою надію на нього. І коли ми бачимо, що в нашому житті все не так, як нам хочеться, це не слово, типу, знаєте, день афірмації, я прокинувся і кажу, все буде добре. Типу, ракета прилетіла, все буде добре, алілуя. Ні. Це трошки не про це. Це не те, що я намагаюся реальність замилити якоюсь ілюзією, що наче все буде добре. В кінці Біблії, в самий останній вірш книги Откровення, каже, що все буде добре.
Іван.
І дух і наречена кажуть, прийди, і хто чує, нехай каже, прийди, і спраглий, нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Тому я свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в книзі цій. Коли хто додасть до них, то Бог покладе до нього кари, а коли відійме пророцтва, Бог забере його частку. Каже той, хто свідчить це, так незабаром прийду. Амінь. І прийди, Господи Ісусе, благодать Господа Ісуса з нами. Коротше кажучи, там всі будуть на небесах, там буде дерево життя, народи будуть приходити, це дерево буде давати плоди 12 разів на рік для всіх народів, хто буде по числу колін Ізраїлю. Все буде добре. Амінь. Амінь. Все буде добре. Так?
Все буде добре.
В кінці. Але знаєте, <laughs> іноді є такий диявольський обман, котрий змушує нас відсторонити і віддалити момент, коли нам треба покаятися, примиритися з Богом, визнати свої провини. Ми кажемо, ну, Бог, все ж буде добре. Все буде добре, тому, в принципі, неважливо, що відбувається, все буде добре. І, ви знаєте, нам потрібно брати відповідальність за своє життя. І це неймовірно важливо, але це і важко. От погодьтеся, важко бути світлом, причому не тільки тут за кафедрою, важко бути світлом на роботі, в сім'ї, де тебе бачать наскрізь. Важко, коли у тебе є борги, вони на тебе тиснуть. Важко, коли у тебе немає боргів, але на тебе щось теж тисне. Це дуже важко. Іноді ми не спораємося відносини в сім'ї, там, дружина з чоловіком. Ми не пораємося навіть, ну, я вам скажу, сьогодні о 7 ранку кіт почав так кричати, Що мені хотілося просто його викинути. Але, слава Богу, це не мій кіт, і я так не можу. Мене дуже сильно це дратувало. І ще ти думаєш, Господи, шабат! От через годину будильник зіграє. Чому цей кіт кричить? У нього є все. У нього є їжа, вода, все у нього чисте, все. Чому кричати? Ви знаєте, оце все, оці дрібниці, вони можуть, якби, вони підіймають в нас те, що в нас є насправді. Наша дратівливість. І нам варто її визнати. Ось. І ви знаєте, я думаю, що пророк Єремія, він не дуже сильно, якби, звертав увагу на якісь оці душевні, депресивні моменти, але все-таки цей 20-й розділ книги Єремії, я вам раджу його прочитати, запишіть його, 20-й з 13-го вірша по 30-й вірш, там просто все те, що він каже. Він каже: Господи, навіщо ти мене народив? Навіщо ти мене обрав? Він каже, я планую просто, я кажу, я не буду більше казати Слово Божого. Я буду мовчати, але це Слово Боже, воно як вогонь в моїх кістках, і я не можу стримати. Іноді ми можемо, знаєте, від того, що нам важко, замовчати, стати тепленькими, нічого не робити. Але все одно те покликання, котре Бог має для нас, воно в нас не може мовчати. Воно буде в нас все просто так от перевертати знов до гори, ми не зможемо сидіти просто на одному місці і бути нейтральними. Це не може бути. Коли ми бачимо беззаконня, несправедливість і так далі. Ви знаєте, байдужість, вона, це хвороба. І пастор колись проповідував і сказав цитату одного якогось письменника, що байдужість – це передчасна смерть.
Да, да.
І ви знаєте, нам потрібно життя, а не смерть.
Аллилуйя.
І тижневий розділ Афтори, він закінчується дуже цікавим, що якби на перший погляд, що тут до Ізраїля? Це слово до Єгипта, слово, що Навуходоносор поб'є царя єгипетського, забере землі, потім все-таки Єгипет буде відновлений, але не в такій величі, як воно було. І кінець закінчується тим. 27, 28 вірші, 28 вірші. Ти ж, слуго мій, Якове, не бійся і не тривожся, Ізраїлю, тому що я врятую тебе з далекого краю і твоїх нащадків з країн їхньої неволі. Тобто, умовно кажучи, що Ізраїль у цьому всьому, він стоїть якби збоку і просто споглядає, як Бог творить між народами свої справи. Тобто, якби Ізраїль туди не вмішується. Але все одно Бог потім повертається на Ізраїль і каже: бачив? Ось я всемогутній, і я поверну тебе. І це неймовірно, це супер.
Да.
Повернеться Яків і житиме спокійно, в повній безпеці, бо не стане того, хто завдавав би йому страху. Це мрія. Я думаю, що це мрія кожного віруючого жити без страху, жити в безпеці. Зараз це мрія номер один для нашої країни – завершити війну перемогою, звичайно, пройти всі ці труднощі і просто жити в мирі і шаломі. Це наша мрія. І ви знаєте, цю мрію може виконати для нас не тільки Бог. Якщо ми одного разу диявол підійшов до Ішуа і сказав, якщо ти поклонишся мені, я віддам тобі всі царства цього світу. Звичайно, Ішуа і так цар цього світу, і йому не потрібні були ці скарби. Але він намагався його типу обманути. Диявол може і нас обманути, сказати, давайте домовимось тут, давайте домовимось зі своєю совістю, заради того, щоб прийшов якийсь мир. Це буде не той мир, котрий приходить від Бога. Тому що Божий мир – це коли прославляється Бог Авраама, Ісаака і Якова. Це коли ми прославляємо, це коли проповідується Євангеліє, це коли на вулицях і площах проповідується Слово, це коли і влада наша, вона відкривається для Бога. Оце від Бога. А якщо ми просто домовились і займаємося тими самими справами, що у нас і були, то який би мир не був, він не принесе нам благословіння. Він принесе тільки по плоті. Ну, у нас будуть класні зарплати, робота, непогано, але для душі це буде не дуже. 28 вірш. Не бійся, мій слуго Якове, адже я з тобою, адже я вигублю всі народи, серед яких я тебе розпорошив. Тебе ж не знищу. Але, тут але немає, я додав. Я читав, що не додавай, я зараз додаю. Господи, прости. Я покараю тебе справедливо і непокараним не залишу. Це просто неймовірно. Тобто Бог не може зробити так, що Ізраїль жив як хотів, Бог покарав Єгипет, Вавилон і так далі, а Ізраїль такий, ну ладно, прощаю тебе, все буде. Ні. Бог все одно в міру, як він повинен, він покарає. І вчора чи позавчора я у себе в соцмережі виставив таке відео. Хлопець питає у дівчини, каже, покажи, у тебе тут хрестик? Та вона каже, так, у мене є і тату хрестик, і цей. І він каже, і ти продовжуєш, ну, типу, ти знімаєш порнографію і віриш, що, ну, ти попадеш на небеса. А вона каже, так, я християнка, я жінка Божа, і незалежно від того, чим я займаюся, Бог мене любить, і я піду на небеса. І потім інша вставка, проповідник каже, що прокиньтеся. Такого бути не може. Бог згадає наші гріхи. Він згадає те, що ми робили, як ми насміхалися над Богом, що і це так і буде. І не може бути такого, що ми робимо, що хочемо, і потім ми такі, ну, покаюся.
Покаяння – це не просто слова «Господи, прости». Іноді так і є. 100% були ситуації, коли розбійник, котрий був на хресті біля Ішуа, він сказав просто слово «Згадай про мене в Царстві Небесному», і йому прийшло прощення. Він не казав молитву покаяння, він почав молитися іними язиками і так далі. Він просто сказав якусь фразу. Були моменти, коли хтось на смертному одрі казав «Пробач, Господи», і помирав, і Бог його пробачав. Були різні моменти. Але якщо ми навмисно, свідомо продовжуємо грішити, не каємося, не хочемо змінитися і думаємо, що Бог все одно мене любить, незалежно від того, що я роблю, і я буду на небесах, то це обман. Чи любить ту жінку Бог? Безумовно, Він любить. Він любить кожного, але Він ненавидить те, що ми робимо. І тим паче, якщо ми робимо щось погане, гріх, і кажемо, що Бог це схвалює. Тому Він не залишить нас непокараними, якщо ми свідомо щось це робимо. Але якщо ми хочемо змінюватися, якщо ми усвідомлюємо, що в принципі ми самі не в силах покаятися, ми самі не в силах змінитися, і у нас є якісь оці проблеми, ми можемо прийти і сказати: Господи, у мене проблема, я роблю ось це, мені це не подобається, я мучаюсь від цього, я не хочу цього, допоможи мені цього позбутися. Можливо, там я кажу погані слова, можливо, я випиваю десь, можливо, я щось це роблю. Господи, я не хочу цього, допоможи мені. І от щиро, найкращі розмови завжди між людьми, коли ми намагаємося відбудувати зруйновані відносини, вони відбуваються як? В щирості і правді, не на брехні. Якщо я не можу, і я кажу я можу, то це неправда. А якщо я не можу і мені не вистачає сил, де мені їх взяти? У Бога. Так. Тому я закликаю і вас, і себе до того, щоб ми не боялися того, що коли Бог нас обирає, ми будемо проходити ці труднощі. І це круто, це неймовірно. Послання до Якова, воно каже, що радійте, коли в ваше життя приходять ті чи інші речі, тому що ваше випробування, воно зробить вас твердими і міцними. І один момент такий, котрий я усвідомив на останній час, що коли в самий пік якоїсь спокуси, самий пік випробування, коли ти стоїш на порозі, якби прийняти рішення зробити щось або не зробити, саме цей пік Бог найближче з тобою. Саме от він наче от як Олег Георгійович, от він ось так.
Ось коли у тебе самий пік якогось випробування, і ти не знаєш, що і як, і ти хочеш зробити по-старому, то Бог в саме цей момент, Він настільки близько до тебе. Тільки нам важливо не проігнорувати Його голос.
Аллилуйя.
І я помолюся за нас, добре? Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, ми просимо про Твоє благословіння, щоб Ти допоміг нам сьогодні відкриватися для Тебе.
Аллилуйя.
Особливо молюся за всі наші якісь моменти, котрі ми не спроможні самі перемогти. Я також молюся про те, щоб Ти допоміг нам наповнюватися Твоїм Словом, Твоїм страхом, Господи. Той страх, котрий буде захищати нас від неправильних справ.
Аллилуйя.
Ми молимо і просимо, Боже, допоможи нам в радості переносити будь-які спокуси і труднощі. Твоє Слово каже, що не попустить Бог бути нам спокушаємими більше наших сил, але при спокусі дасть нам і облегшення, щоб ми могли перенести. Я також молюся особливо, Господи, зміцни нас сьогодні у пошуку Тебе, для того, щоб ми були світлом і виконували те, заради чого Ти обрав нас, Боже. Ми взиваємо до Тебе, щоб наше хождіння в Тобі, воно було таким, щоб і народ Ізраїля, він возревнував, як написано в 11 розділі послання до Римлян, щоб вони просто сказали: вау, як вони служать Богу, як ми так не служимо. Господи, щоб всі релігійні твердині Твого народу були зруйновані, коли вони будуть бачити, як ми, месіанські віруючі, і всі з народів, хто вірять в Ішуа, поклоняються Тобі.
Аллилуйя. Аллилуйя. Да.
Так само ми молимо, благослови кожного з нас.
Аллилуйя.
Ми молимо за Твій народ, ми молимо і за Україну, Господи, щоб приходило це пробудження.
Да. Аллилуйя.
Ми взиваємо до Тебе і славимо. І допоможи нам, Боже, бачити цей приклад Твого пророка і розуміти, що навіть якщо нас не будуть приймати, це нормально, тому що Ти в першу чергу приймаєш нас.
Да. Аллилуйя.
І допоможи нам також не гнатися за якоюсь місією, а в першу чергу шукати Тебе. І ми за все Тебе дякуємо в ім'я Ішуа Месії. Амінь.
Амен.
Амінь.